Наступну добу до тринадцятого листопада. Вінниця на наступну добу до тринадцятого листопада. Загрози для мирних жителів. Вінниця, дивлюсь. Не випадає. Олічка, добрий ранок, дякую за е, трояндочки. Не випадає, друзі, по Вінниці серйозних попереджень, загроз не випадає. Можливо, відпрацювання нашими військовими, ось, по Вінницькій області. Е, не випадає серйозних загроз, друзі. Йдемо далі. Волинська область. Волинська область. Волинська на наступну добу по тринадцяте листопада. Волинська область. Волинська область. Дивіться, друзі, по Волинській області можливе таке незначне щось, може бути відпрацювання або щось чути, але воно не е, серйозної загрози, друзі, не несе. Серйозної загрози, друзі, не несе для мирних жителів. Дякую за трояндочки, дякую. Так, ідемо далі. Дніпро. Дніпро на наступну добу по тринадцяте листопада Дніпро. Попередження Дніпро. Дивимось Дніпро, друзі. Е, дивіться, друзі, область або передмістя. Попередження випадає, воно потенційне. Потенційне, бачите, тут туз відвернувся, може бути, військові можуть відпрацьовувати, але ось сама, е, само Дніпро, ось воно знаходиться, загрози серйозної немає. Відпрацювання можливе військовими, друзі. Олічка, дякую тобі за каву, дякую за подарунки. Йдемо далі. Кривий Ріг, дивлюсь, Кривий Ріг. На наступну добу загрози для мирних жителів. Попередження. Кривий Ріг. До тринадцятого листопада. Сім. Кривий Ріг. Кривий Ріг для е, ворога, зло для ворога випадає. Можливо, відпрацювання нашими військовими, серйозних загроз для мирних жителів не випадає, друзі. Йдемо далі. Житомирська область. На наступну добу. Житомирська область. На наступну добу по тринадцяте листопада. Попередження загрози для мирних жителів.
Житомирська область. По Житомирській області серйозних загроз немає, валет тут пустий випадає і можливе відпрацювання нашими військовими. Ось так. Для мирних жителів не повинно нічого бути серйозного, не випадає серйозних загроз. Дякую за каву, дякую, дуже дякую. Далі йдемо. Так. Закарпатську область загально дивлюсь. Закарпатська на наступну добу по тринадцяте листопада. Закарпатська область. Також, друзі, серйозних не випадає. Захист наш, наших, захист військовими нашими, бачите, ось випадає. Там не, не, не цей, немає серйозних загроз. Немає. Друзі, дуже дякую всім, хто допомагав досягнути ціль. Дякую. Всіх обіймаю. Так, ідемо далі. Запоріжжя у нас. Запоріжжя на наступну добу. На наступну добу по тринадцяте листопада. Попередження загрози. Запоріжжя. Дивлюсь Запоріжжя. Так, друзі, дивіться. По Запоріжжю ударних карт не випадає. Серед місць, передмістя щось в, біля, около Запоріжжя. В, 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 щось можете почути, але це відпрацювання військових таке випадає, бачите? Так випадає відпрацювання нашими військовими. Серйозних загроз не випадає. По області може бути щось чутно, або по е, краям міста, але випадає відпрацювання нашими військовими. Або взагалі попередять, або відпрацюють загрозу. Ідемо далі. Івано-Франківська область. Івано-Франківська область на наступну добу по тринадцяте листопада. Івано-Франківська. Івано-Франківська також загроз не випадає серйозних, друзі. Чернігова ще не було, Сум також ще не було, ще буде. Друзі, дуже дякую, хто допоміг зібрати ціль. Дякую за підтримку ефіру. Всім дякую. Ідемо далі. Київ дивлюсь. На наступну добу. Київ на наступну добу по тринадцяте листопада. Київ. Попередження загрози. Дивлюсь Київ.
Друзі, серйозних загроз також не випадає, бачите? Ні ударних карт не випадає, нічого такого прям поганого не випадає. Ось так, для мирних жителів. Края міста може, можна, може що, щось буде таке чути, але відпрацювання буде нашими військовими. Серйозного не випадає, друзі, ніяких таких загроз по Києву не випадає. Нормально все випадає. Так ще тривоги можуть показувати. Коротше, безліч, безліч варіантів. Я дивлюсь конкретно серйозні загрози такі. Київська область, дивлюсь, друзі. Київська область на наступну добу по тринадцяте листопада. Київська область. Дивлюсь. Так, по Київській області, що у нас? По області потенційна така загроза є, потенційна, але вона потенційна. Фігур не випадає, друзі. Зараз одну секунду. Так. Фігур не випадає, ударів не випадає, друзі. Потенційна загроза є, але вона тільки потенційна. Серйозних загроз для мирних жителів не випадає. І от можливе, що таке саме, це відпрацювання наших, нашими військовими по якимось загрозам. Тому не, не випадає серйозного нічого, друзі. Ідемо далі. Київську область подивились. Кіровоградська область. Кіровоградська на наступну добу по тринадцяте листопада. Кіровоградська область. Кіровоградська область, друзі, попередження випадає. Попередження випадає, але ось тут ще валет пустий, бачите, тобто може, повинні наші відпрацьовувати. Є попередження по Кіровоградській області, уважно. Реагуємо, друзі, на тривоги, на всі. Ідемо далі. Щось планується, щось ворог планує на, по Кіровоградській області. Не зрозуміло, що вони пристали там взагалі. Так, Львів дивлюсь на наступну добу по тринадцяте листопада. Львів. чотири, п'ять, шість, сім. Львів на наступну добу по тринадцяте листопада. Загроз для мирних жителів, друзі, не випадає. Таких серйозних відпрацювання можливо серед передмістя Львова десь або там по області нашими військовими, але ось для дому, для Львова, для центра, обласного центра поганих карт не випадає, друзі. Більше от як область та відпрацювання нашими військовими, воно серйозно не, е, не має загрози, не випадає як серйозна загроза. Ідемо в Львівську область. Тільки що ми в тому розкладі подивились, ну дивимось ще раз. Окремо Львівська область на наступну добу по тринадцяте листопада.
сім. Конкретно на область. Ну, ось також, бачите, щось випадає, відпрацювання нашими військовими випадає. Тому серйозних, прям серйозних загроз для мирних жителів не випадає по області, друзі, по Львов, по Львівській області. Так, ідемо далі у нас Миколаїв. Миколаїв. Дивлюсь Миколаїв. На наступну добу по тринадцяте листопада. Попередження Миколаїв. Миколаїв. Дивіться, по Миколаєву от зло випадає і от більше як область та або передмістя. Розумієте? Область або передмістя. Випадає зло, це не якесь там дуже серйозне, катастрофічне, але попередження таке випадає. Взагалі, друзі, перед, такі прифронтові міста, там, там завжди, завжди потенційно випадає небезпека. Дуже складно дивитись на такі прифронтові міста. Постійна, там постійна небезпека. Олічка, дякую тобі за подарунки, дякую. Постійна небезпека, прифронтові міста, дуже складно відрізнити, де вона реальна, де вона потенційна. Тому загально, дивлюсь, що загально для мирних жителів по Миколаєву на наступну добу не випадає чогось такого серйозного, масованого, ось так. Дивлюсь далі. Одеса. Одеса на наступну добу по тринадцяте листопада. Попередження для мирних жителів. Одеса. Одеська область. Більше по області або передмістя. Ми зараз на область ще окремо подивимось. Серйозних загроз не випадає, друзі. Якщо і щось буде таке, е, щось почуєте, це вдалі від людей. Бачите, ось люди, це буде десь або передмістя, або в області. І відпрацювання нашими військовими. Олічка, дякую. Дякую тобі за сердечко. Дякую. Так, іде модель Одеська область, далі дивимось. Одеська область. На наступну добу по тринадцяте листопада. Одеська область. Друзі, Одеська область. Одеська область, по області є попередження. Або там ми бачили передмістя Одеси, область, попередження є. Попередження є по області, тому не, не е, нехтуємо тривогами та е, береж, бережемо себе, турбуємось про свою безпеку. Так, ідемо далі. Полтавська область.
Полтавська. Нема тут для Полтавської області небезпек, пусто випадає. І для ворога пусте взагалі там все. Так, йдемо далі. Кременчук. Полтавська область, Кременчук. Кременчук. Наступна доба до тринадцятого листопада. Кременчук дивимось. Серйозних загроз, друзі, не випадає. Пусто випадає, бачите? Тобто на такі якісь конкретні загрози або попередження не випадає. І люди тут від поганих карт далеко. Тому Кременчук нормально випадає, нічого там серйозного не випадає попереджень. Дивимось далі. Рівненська область по тринадцяте листопада. Львів вже був. Друзі, хто пропустив, будь ласка, YouTube канал, в YouTube підписуйтесь. У мене в профілі є YouTube, я викладаю туди всі ефіри свої. Всі ефіри по містах. Так. Та деякі відео викладаю з ефірів, вирізаю, якісь питання цікаві також викладаю туди. <clears throat> Ідемо далі. Рівненську область дивимось. <clears throat> Рівненська. На наступну добу по тринадцяте листопада. Рівненська. Потенційно, друзі, випадає. Потенційна, потенційна загроза, не удар, але щось таке. <clears throat> Щось таке незначне. Може бути відпрацювання нашими військовими. Рівненська область не серйозної загрози не випадає. Ідемо далі. Сумська область. Загально дивлюсь, Сумська область. Попередження. Сумська область. Сумська. Відпрацювання військовими так, також можливе. Бачите, попередження ось туз трифовий показує на, на попередження. Тому попередження є, але, але воно не дуже таке прям сильне. Тут військові наші захищають, зрозуміли? Але попередження по Сумській області випадає. Тому не нехтуємо тривогами, друзі. Таке щось з повітря може бути, ось таке. З повітря загроза. Так, ідемо далі. Суми окремо дивлюсь. На наступну добу по тринадцяте листопада. Суми.
Сім. Суми. По Сумам, друзі, серйозних нема. Попереджень, загроз. От якась може бути ворожа активність вночі, нічна карта випадає. По області, по області попередження є. Або передмістя Сум. Дякую за сердечко корейське, дякую. Передмістя Сум може бути або область. Є попередження, друзі, обережно. Не нехтуємо тривогами, але там критичного нічого не було. Кременчуг був, друзі. Хто пропустив, будь ласка, YouTube, мене буде в YouTube. Кожен ефір я викладаю в YouTube. Підписуйтесь в YouTube. YouTube є в профілі. Так, Тернопільська область загально на наступну добу по тринадцяте листопада. Тернопільська область. Тернопільська. Попереджень немає, друзі. По Тернопільській області не випадає. Серйозних загроз не випадає. Йдемо далі. Хмельницька область. Хмельницька. Хмельницька область на наступну добу по тринадцяте листопада. сім. Хмельницька. Також пустий валет, друзі, випадає. Може бути якась ворожа активність така потенційна вночі. Нічна карта якась така випадає. Більше. Немає серйозних загроз для мирних жителів, нема Хмельницької області. Дивимось далі. Харків. Харків дивлюсь на наступну добу по тринадцяте листопада. Харків. Відпрацювання військовими наше може бути, друзі. От військові, робота військових. Також така вечірня, нічна карта випадає. Харків під захистом. Бачите, ось дім під захистом військовим. Тобто повинні, повинні військові відпрацювати будуть. Тому серйозних загроз і не випадає. Військові будуть відпрацьовувати по Харкову. Дивлюсь, Харківська область. Харківська область загально. Харківська область. На наступну добу по тринадцяте листопада. Харківська область. Дивлюсь. Посилення військових наших бачу і е, посилення військових. Тобто військові будуть від, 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 відсікати будь-які загрози. Тут карти загрози дуже слабенькі, але ось основна карта – це посилення військових. Тому будуть відпрацьовувати, серйозних загроз для мирних жителів, жителів не випадає.
Так, ідемо далі. Хто пропустив своє місто, область, друзі, підписуйтесь на YouTube, ось в шапці профіля є YouTube, там я викладаю в, в записі кожен ефір. Черкаську область дивлюсь. На наступну добу загрози Черкаська область по тринадцяте листопада. Черкаська область. <clears throat> Дивіться, друзі, попередження потенційне є, бачите? Ударний туз є, але він вверх дивиться, тому повинні наші військові відпрацювати. Серйозних загроз не випадає. Тут ще шістка показує на наші військові, що військові повинні швидко зреагувати. Якось швидко повинні зреагувати, тому не, не випадає серйозних загроз, друзі. Черкаська. Чернівецька область на наступну добу. Чернівецька область на наступну добу по тринадцяте листопада. Чернівецька. Також дивлюсь, друзі, серйозних загроз не випадає. Потенційно по всій країні випадає. Потенційно, можна сказати, по всім. Потенційно є, потенційно є. Ось серйозних не випадає, друзі. Якихось там такого чогось масштабного не випадає. Так. <clears throat> Дивимось далі. Чернівецьку подивились. Чернігівська область. Чернігівська на наступну добу по тринадцяте листопада. Загрози для мирних жителів. Чернігівська область. чотири. Чернігівська. Чернігівська, друзі, не випадає серйозних. Потенційно є, тому що ось кордон там випадає. Але Чернігівська область, бачите, дім. Повинно все бути нормально. Загроз якихось серйозних ударів не випадає, друзі. Військові наші карти світлі, тому не випадає нічого. Тому по Чернігову, Чернігівську область наші військові бережуть. Там посилені і турбуватися ні, ні за що. Ідемо далі. Чернігів, конкретно окремо Чернігів на наступну добу по тринадцяте листопада. чотири, п'ять, шість, сім. Чернігів. Чернігів, друзі, потенційно, потенційно з воздуха є загроза, потенційна, але не, не щось таке от масово, не щось таке масова якась загроза. Повинні відпрацьовувати. Тобто серйозних таких загроз немає, з воздуха е, може бути, але повинно бути відпрацювання. Повинні бути відпрацювання по Чернігову. Нашими військовими серйозних загроз таких не випадає, друзі, для мирних жителів. Так.